Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачне і в міру солодке тістечко картопля. Рецепт легкий і простий в приготуванні. Основна перевага – те, що його не потрібно випікати. Тістечко чудово прикрасить святковий стіл. Обов'язково порадуйте себе і своїх близьких. Спочатку потрібно подрібнити печиво в крихту. Можна використовувати блендер або скалку. Беремо згущене молоко, додаємо вершкове масло, розтоплене на паровій бані або в мікрохвильовці, какао, печиво. Ретельно перемішуємо до однорідності. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Сформувати тістечко можна будь-якої форми, зробити їх більш витягнутої форми, схожі на картоплю, або виліпити, як в мене, кульками. Ставимо в холодильник на кілька годин, щоб маса злегка застигла і стала щільнішою. Всередину можна покласти горішки, а зверху прикрасити какао. Вихід з такої порції 13 штук. Десерт готовий, можна подавати його до столу. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!